Артур Кларк, зірка до Ватикану три тисячі світлових років, колись я вважав, що космос не може впливати на віру, так само, як вважав, що небеса є уособленням величі творінь Господніх. Тепер я ближче познайомився з цим уособленням, і моя віра, на жаль, похитнулася, дивлюся на розп'яття, що висить на перегородці над Єцем шість, і вперше в житті запитую себе, чи не порожній це символ, поки що я нікому не розповідав. Але правду приховувати не можна, факти очевидні, зафіксовані на незліченних милях магнітної стрічки та тисячах фотографій, які ми доставимо на Землю. Інші науковці зможуть їх прочитати не гірше за мене, і я не той, хто стане йти на фальсифікації, які колись зганьбили мій орден. Настрій екіпажу і без того пригнічений, як мої супутники сприймуть цей фінальний іронічний акорд. Серед них мало віруючих, і все ж вони не радітимуть цьому новому аргументу у війні проти мене, прихованій, доброзичливій, але досить серйозній війні, яка тривала весь наш шлях від землі. Їх потішало, що головний астрофізик – єзуїт, а доктор Чендлер взагалі не міг змиритися з цією думкою, о чому лікарі такі затяті безбожники. Часто він заходив до мене в обсерваційний відсік, де світло завжди приглушене, а зірки сяють на повну силу. Стоячи у напівтемряві, Чендлер дивився у великий овальний ілюмінатор, за яким повільно кружляло небо, і нам не вдалося усунути залишкового обертання. І ми давно махнули на це рукою. Що ж, очі, починав він. Ось вона, всесвіт, не має їй кінця і, можливо, щось її створило, але як ви можете вірити, що цьому щось є справа до нас і до нашого маленького світу? Ось тут я вас не розумію. І починався диспут, а навколо нас, за ідеально прозорим пластиком ілюмінатора, беззвучно описували нескінченні дуги туманності та зірки, мабуть. Найбільше екіпаж забавляла гадана суперечливість моєї позиції. Марно я посилався на свої статті, три в астрофізичному журналі, п'ять у щомісячних записках Королівського астрономічного товариства. Я нагадував, що мій орден давно славиться своїми науковими дослідженнями, і хоча нас залишилося небагато, Наш внесок у астрономію і геофізику, починаючи з вісімнадцятого століття, значний. Невже моє повідомлення про туманність Фенікс покладе край нашій тисячолітній історії? Боюся, не лише їй, я не знаю. Хто дав туманності таку назву, вона мені здається зовсім невдалою. І якщо в ній закладено пророцтво, це пророцтво може здійснитися лише через мільярди років. Ба більше, саме слово «туманність» неточне, адже йдеться про незрівнянно менший об'єкт, ніж величезні хмари ненароджених зірок, розкидані вздовж чумацького шляху. Скажу більше, у масштабах космосу туманність Фенікс малюк, тонка газова оболонка навколо самотньої зірки, а точніше, того, що залишилося від зірки, портрет Лойоли гравюра Рубенса, що висить над графіками даних спектрометра, наче сміється з мене. А як би ти, святий отче, розпорядився знанням, здобутим мною тут, далеко від маленького світу, який був усім відомим тобі всесвітом, чи змогла б твоя віра, на відміну від моєї, вистояти перед таким ударом? Ти дивишся вдаль, святий отче. Але я подолав відстані, які ти не міг собі уявити, коли тисячу років тому заснував наш орден. Вперше розвідувальний корабель пішов так далеко від землі до меж відомого всесвіту. Метою нашої експедиції була туманність Фенікс. Ми досягли її і тепер повертаємося додому з вантажем знань, як зняти цей тягар зі своїх плечей. Але я марно звертаюся до тебе через століття і світлові роки, що розділяють нас. На книзі, яку ти тримаєш, чітко виділяються слова «Ad maiorem Dei gloriam», на більшу славу Божу. Ні, я більше не можу вірити цьому девізу. Чи вірив би ти, якби бачив те, що знайшли ми? Звісно, ми знали, що таке туманність Фенікс. Тільки в нашій галактиці щороку вибухає більше ста зірок. Кілька годин або днів вони сяють із тисячократно збільшеною яскравістю, потім тьмяніють, гинучи, звичайні нові зірки, пересічна космічна катастрофа. З початку моєї роботи в місячній обсерваторії я зібрав спектрограми та криві світіння десятків таких зірок. Але тричі або чотири рази на тисячоліття відбувається щось таке.
перед чим нова зірка здається дрібницею. Коли зірка перетворюється на наднову, вона якийсь час перевершує яскравістю всі сонця галактики разом узяті. Китайські астрономи спостерігали це явище у тисяча п'ятдесят четвертому році, не знаючи, що саме вони бачать. П'ять століть по тому, у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, в сузір'ї Касіопеї спалахнула настільки яскрава наднова, що її було видно із землі вдень. За тисячу років, що минули з того часу, виявлено ще три наднові. Нам доручили побувати там, де сталася така катастрофа, визначити явища, які їй передували, і, якщо можливо, з'ясувати її причину. Корабель повільно пронизував концентричні оболонки газу, які були викинуті шість тисяч років тому і все ще продовжували розширюватися. Величезні температури, яскраве фіолетове світіння відрізняли ці оболонки, але газ був занадто розрідженим, щоб завдати нам будь-якої шкоди. Коли зірка вибухнула, поверхневі шари відкинуло з такою швидкістю, що вони вилетіли за межі її гравітаційного поля. Тепер вони утворювали оболонку, в яку помістилася би тисяча наших сонячних систем, а в центрі палахкотіло крихітне дивовижне утворення і білий карлик, розміром менше за Землю, але в мільйон разів важче за неї. Сяючий газ оточував нас з усіх боків, витісняючи густий морок міжзоряного простору. Ми опинилися в центрі космічної бомби, яка вибухнула тисячі років тому, а розжарені уламки якої досі неслися в усі боки. Гігантський масштаб вибуху, а також те, що уламки заповнили сферу діаметром у мільярди миль, не дозволяли оком уловити їхній рух, знадобилися би десятиліття, щоб без приладів помітити, як рухаються клуби і вихори розбурханого газу. Але ми добре уявляли собі цей бурхливий потік. Визначивши курс, ми кілька годин впевнено прямували до маленької лютої зірки. Колись вона була сонцем, схожим на наше, але потім за кілька годин розтратила енергію, якої вистачило би на мільйони років світіння, і ось тепер вона стала зморщеним скнарою, який розтратив багатство в юності, а тепер тремтить над крихтами, намагаючись зберегти хоч щось. Ніхто з нас серйозно не розраховував знайти планети. Якщо вони і існували до вибуху, катаклізм мав би перетворити їх на хмари пари, загублені у величезній масі світила.
Проте ми провели обов'язкову розвідку і несподівано виявили планету, що оберталася на величезній відстані від зірки. Це був, так би мовити, Плутон цієї загиблої сонячної системи, що мчить уздовж межі ночі. Планета була занадто віддалена від свого сонця, щоб на ній могла розвиватися життя, але ця віддаленість врятувала її від страшної долі, яка спіткала її побратимів. Неугасиме полум'я покрило скелі кіркою і випалило шар замерзлих газів, що вкривав планету до катастрофи. Ми приземлилися, і ми знайшли склеп, його творці подбали про те, щоб його обов'язково знайшли. Від моноліту, що позначав вхід, залишився лише оплавлений обрубок. Але перші ж фотознімки сказали нам, що це слід діяльності розуму. Незабаром ми зафіксували обширне поле радіоактивності, джерело якої було приховане в скелі. Навіть якби пілон над склепом був повністю зруйнований, усе одно зберігся б цей непохитний вічний маяк, що закликав до зірок. Наш корабель кинувся до величезної мішені, ніби стріла до цілі. Коли зводили пілон, він, імовірно, був близько милі заввишки, тепер він нагадував оплавлену свічку. У нас не було відповідних інструментів, і ми цілий тиждень пробивалися крізь переплавлений камінь. Ми астрономи, а не археологи, але вміємо імпровізувати. Початкова мета експедиції була забута, самотній пам'ятник, створений із таким зусиллям на крайньому кордоні приреченого світу, міг означати тільки одне – цивілізація, яка знала, що її загибель близька, зробила останню заявку на безсмертя. Потрібні десятиліття, щоб вивчити всі скарби, які ми знайшли у склепі. Очевидно, сонце надіслало перші попередження за багато років до остаточного вибуху, і все, що вони бажали зберегти. Усі плоди свого генія вони заздалегідь перенесли на цю далеку планету, сподіваючись, що інша раса знайде це сховище, і вони не кануть безслідно в небуття. Ми б учинили так само на їхньому місці, чи були би занадто поглинені своєю бідою, щоб думати про майбутнє, якого вже не побачимо і не поділимо, якби у них в запасі було ще трохи часу. Вони вільно спілкувалися з планетами своєї системи, але не навчились перетинати міжзоряні простори.
А до найближчої зоряної системи було сто світлових років, втім, навіть опануй вони вищі швидкості, лише кілька мільйонів могли би розраховувати на порятунок, можливо, і краще, що сталося саме так, навіть якби не було цього разючого схожості з людиною, про яке свідчили їхні скульптури. Не можна не захоплюватися ними і не співчувати їхній долі. Вони залишили тисячі відеозаписів і пристрої для їх перегляду, а також детальні пояснення у вигляді зображень, які дозволяють легко освоїти їхню писемність. Ми переглянули багато записів і вперше за шість тисяч років ожили картини чудової, багатої цивілізації, яка у багато разів перевершувала нашу, можливо. Вони показали нам лише найкраще, і хто їх за це засудить. У будь-якому разі їхній світ був прекрасний, їхні міста величніші за будь-яке з наших. Ми бачили їх за роботою і розвагами, через століття чули їхню співучу мову. Один образ і досі стоїть у мене перед очима. На березі зі світло-блакитним піском грають, плещуться у хвилях діти так само, як грають діти на землі. Дивовижні дерева із віялоподібною кроною оточують берег, а на мілководді, нікого не турбуючи, бродять великі тварини. А на горизонті сонце ще тепле, лагідне, життєдайне заходить у море. Сонце, яке незабаром віроломно спалить це безтурботне щастя. Якби ми не були так далеко від дому і так чутливі до самотності, можливо, ми не були б настільки вражені. Багато хто з нас бачив на інших світах руїни інших цивілізацій, але ніколи це видовище не вражало так сильно. Ця трагедія була особливою, одне діло, коли народ занепадає і гине, як це траплялося з народами і культурами на землі, але бути повністю знищеними у період блискучого розквіту, зникнути безслідно, де ж тут Божа милість? Мої колеги задавали мені це питання, я намагався відповісти, як міг. Можливо, отче Лойола, ви досягли б у цьому більшого успіху, але у духовних вправах я не знайшов нічого, що могло б мені допомогти. Це не був гріховний народ, я не знаю, яким богам вони поклонялися і чи визнавали взагалі богів, але я дивився на них через тисячоліття, і в променях їхнього зморщеного сонця переді мною знову оживало те прекрасне.
збереженню чого вони присвятили свої останні зусилля. Вони могли навчити нас багато чого. Навіщо ж їх було знищувати? Я знаю, що скажуть мої колеги на землі. Вони скажуть, що Всесвіт не підкоряється розумній меті і порядку, що кожного року в нашій галактиці вибухають сотні зірок, і десь у глибинах космосу саме зараз гине якась цивілізація. Творив чи рід добро чи зло за час свого існування, це не впливає на його долю, божественного правосуддя немає, тому що Бога немає, а між тим нічого з побаченого нами не доводить цього. Той, хто так говорить, керується почуттями, а не розумом. Бог не зобов'язаний виправдовувати свої діяння перед людиною. Він створив Всесвіт і може знищити його за власним бажанням. Було би зухвальством, навіть святотатством з нашого боку вказувати, що він має робити, а що ні. Важко дивитися, як цілі світи і народи гинуть у вогняній печі. Але я міг би зрозуміти і це, однак є межа, за якою починає коливатися навіть найглибша віра. І, дивлячись на розрахунки переді мною, я відчуваю, що досяг цієї межі. Поки ми не дослідили туманність на місці, не можна було сказати, коли саме стався вибух. Тепер, обробивши астрономічні дані та інформацію, отриману зі скель уцілілої планети, я можу з великою точністю датувати катастрофу. Я знаю, в якому році світло цього гігантського авто Дафе досягло нашої землі. Знаю, як яскраво ця наднова, що мерехтить тепер за кормою корабля, колись палахкотіла на земному небі. Знаю, що на світанку вона сяяла яскравим маяком над східним горизонтом. Не може бути жодних сумнівів, давню загадку нарешті розгадано, і все ж, о, Всевишній, у тебе було стільки зірок. Чи потрібно було саме цей народ кинути у вогонь лише для того, щоб символ його тлінності засяяв над Віфлеємом?